Привіт, дорогі друзі! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено змінам Кабінету міністрів, пов'язаним з отриманням паспортів чоловіками, які знаходяться за кордоном. Відтепер чоловіки, які подають документи за кордоном для отримання закордонного паспорту або паспорту громадянина України, повинні пред'являти при отриманні цього паспорту, який вони замовили, свій військово-обліковий документ. Вот. І працівник сервісу повинен перевірити на його дійсність. Якщо працівник сервісу виявляє через оберіг, що він військово-обліковий документ є недійсним, чоловіку відмовляють в наданні паспорту України або закордонного, який він замовляв. І він може цей паспорт отримати тільки на території України. Чоловіки, які подали свої документи для отримання паспорта з 25.04.2024 року по 18.05.2024 року, можуть отримати ці паспорти і зараз при зміні нових змін Кабінету міністрів, але вони повинні надати актуальний військово-обліковий документ, який повинен відображатися в системі «Оберіг», про що працівник сервісу перевіряє. У тому разі, якщо працівник сервісу ДП, наприклад, «Документ» за кордоном, звертається до системи «Оберіг» і не бачить вас зовсім в цій системі «Оберіг», тобто немає взагалі ніяких даних, він має право отримати у вас документи для виготовлення паспортів українського або закордонного. В цьому випадку, коли паспорти будуть виготовлені, вам віддадуть тільки при наявності актуального військово-облікового документу, який також повинен відображатися в системі «Оберіг». Якщо він відображається, вам нададуть замовлений вами паспорт. Крім того, зміни Кабінету міністрів стосуються того, що при отриманні вами паспорту всі ваші персональні дані, обличчя, тобто цифровізоване обличчя, там дата народження, проживання і таке інше, яке все комунікує, всі ці дані при отриманні паспорту, будуть передаватися в «Оберіг» через систему, через Міністерство оборони. Крім того, ці дані також отримує прикордонна служба. Ось такі зміни у нас при отриманні чоловіками паспортів як українського, так і закордонного, коли вони знаходяться за кордоном в будь-якій іншій державі. Ось так от.